Б К «Рівне» зіграв два домашні матчі Суперліги. У першому поєдинку рівняни з відривом у десять очок здолали Ніко Баскет. Ключовою в цьому протистоянні стала друга половина гри. Господарі зробили ривок у третій чверті, захопивши лідерство.
No days off.
Ми займалися без вихідних, багато працювали, відзначу Ніко Баскет, вони також грали доволі непогано, агресивно, вони нав'язували гру, проте ми не збавили темп.
Going and in it right now.
Високий відсоток реалізації кидків із гри допоміг Рівному втримати перевагу, хоча Ніко Баскет переважав на підбираннях і виконав більше штрафних. Найкращим гравцем матчу став Джелен Дюпрі, в його активі тридцять одне очко, сім підбирань та дві передачі.
Ми дуже ретельно готувалися до цієї гри. І важкі були тренування, важкі два мікроцикли були, але я вдячний хлопцям за те, що витримали, вистояли, психологічно вистояли, фізично. І притримувалися сьогодні принципів, на відсотків сімдесят притримувались те, що ми відпрацьовували.
У наступному поєдинку рівняни зустрілися із криворізьким Кривбасом. Попри підтримку домашніх трибун, Рівне не змогло нав'язати боротьбу гостям. Ключовою стала друга чверть, у якій Кривбас стрімко наростив перевагу до двадцяти пунктів і пішов на велику перерву з комфортним відривом п'ятдесят вісім тридцять вісім.
Суперник забив ну, дуже багато тяжких кидків з розвороту. Мартін Хілл, Пікок. Вони показали дуже майстерну гру. І в нас не пішло, не пішов напад взагалі. Ми не забили свої кидки ні з трьохочкової, ні не реалізували пост ситуації. І тому з'явилася така велика різниця, і ми вже не змогли відігратися.
Після відпочинку гості продовжили домінувати, довівши свою перевагу до розгромної. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Кривбаса з рахунком сто вісім вісімдесят один.
Напевно, просто більш командною і зарядженою була наша гра сьогодні. Більш віддавалися як у захисті, так і в нападі, підбирання. Напевно, це посприяло результату. У Кривбасу дуже складний зараз стан. І якось, напевно, намагаємось показати, що ми достойні залишитися. Ну і взагалі ми повинні грати на такому рівні.
Наразі Б К «Рівне» посідає шосте місце в турнірній таблиці чемпіонату. Діана Грицюк, випуск новин.